Наступна головоломка. Отже, у нас є такий дріб одинадцять сьомих. Цей дріб становить один крапка п'ятдесят сім сотих. Наше завдання перемістити один сірничок, щоб наш дріб становив ціле число. Це досить-досить простенька головоломка. З нею справляються як діти, так і дорослі. Це звичайна математична головоломка, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даною задачкою. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наш дріб утворив ціле число. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми поділимо дванадцять на шість, ми отримуємо два. Задачку вирішено, головоломка вирішена.